Ви готові до Sims чотири в падіку? А? Ви подивіться на це, йо-майо! <laughs> Скільки тут нас, я не можу. Подивіться на цю махіну. Це наш участок. Тут живе Тріш. Дякую Сафі за те, що вона побудувала мені будиночок і побудувала нам підвал. О, що? Контора спалена. Подивіться на цей нев'єбенний вхід у підвал. <laughs> Пішли, спускаємось в підвальчик. Вхід в підвал у нас отут. От. <laughs> Давайте невеличкий огляд, що у нас тут є. У нас є кухня. Я не хотіла кухню, а вам у нас є. У нас є кухня. You know? <laughs> У нас є кухня. Типу, у нас є кухня. Рахітна, але є. Невеличка, але є. На сімнадцять персонажів, на шістнадцять. Мій персонаж сюди не рахується. Це їдальня. У нас є <laughs> рукомийники, у нас є туалети. І у нас є навіть пралка з сушилкою. І один душ, один душ на всіх. Один душ на всіх. Є де посидіти. Або, може, де й посидіти. Шахи можна пограти. М'ячик з цей во, той во, <laughs> і коврик для, для йоги. Так, у нас є кімнатки, в яких уже всі розселені. Але ніякої приватності, you know? В кожній кімнаті по вікну. <laughs> Давайте почнемо з головної, скажімо так. Тріш, йо-моє.
Russia.
Тріш, яка тримає вас тут в підвалі. Погнали. Мірелія бачила тут. Мірелія замовляла чаклунку, вона чаклунка. Вона чаклунка, але у нас виходить, я поставила, типу, алерти за бали каналу, типу, хто може юзати, типу, як для свого сіма, так і купити щось, ой, купити, так і збір е, цих ось балів на спільне щось для цього, для підвалу. Получається, є, є алерт покарання для сіма будь-якого. Типу, ви купляєте і пишете, яке покарання хочете для якого сіма, you know? <laughs> А справа в тому, що ви з підвалу виходити не будете, ви тут будете жити. А щоб вийти з підвалу, треба апати зі мною стосунки, you know? You know? <laughs> Далі у нас є цей во. Е, віджати предмет у сіма за десять тисяч. Ви віджимаєте в якогось, пишете, в якогось сіма, що віджати, ми віджимаємо, <laughs> ми віджимаємо всього сіма предмет. Але цей предмет, який в цьому, в кімнаті. Забери цієї чаклунки ліжко. В сенсі цієї чаклунки ліжко. Ти чого в Мірелі забираєш ліжко? Я не зроблю. Що тобі зробила Мірелі, що ти в неї ліжко забираєш? <laughs> Бляха. Ти диви на нього. Бали є бали. Я ще не познайомила нікого ні з ким, а Мірелі вже ліжко забрала. Я тебе це пам'ятаю. Забираємо ліжко тоді Мірелі. Диван, якщо що є. Якщо що, є диван, Мірелія. Поспиш на диван.
Віддай мені! Віддай мені ліжко, чаклун. Зроуз, зроуз. Віддаємо назад ліжко. Уже я ще не почала знайомство, вже контент починається. Я не можу. Так, купи Сафі ліжко. Сафі, ми повертаємо тобі ліжко, you know? А я зачекай, у нас тут є. Все. Як віджали, так і повернули усе. Так, знайомтесь, це Мірелія. Вона чаклунка, яка має потім виживати лише на помідорах. Але виживати як? Ми будемо всі виживати на її помідорах. Ми будемо її апгрейдити. В неї тут буде сад, ну як сад, огород підвальний. І будемо жити на її помідорах, you know? Мірелію треба буде прокачувати ще як чарівницю. Запам'ятали це, та? Пігнали далі. Конфетка нашого підвалу, Марійка. Марія, йо-моє, чого така щаслива? Ти нарешті в підвалі в мене, та? <laughs> Йо-моє, Марія. Марія в нас просто людина. Просто людина з сюрпризами, яка буде постійно бігати за... Е, вона знає куди. Та, Марія? Ми вже посміялися на тестовому запуску, куди ти там бігаєш постійно. <laughs> Марійка. Марія в нас гарнюня. Надія. У нас у Надійки відсилка до вухастих фенгусь. У нас в неї реальна відсилка. Надія у нас, я не знаю, асоціюється в мене з затишком, та, яка приносить е, затишок, комфорт е, в хату. Не знаю, як буде в підвалі, але, але Надія мені дуже подобається. Вона дуже гарна. І вушка оці. <laughs> Так, неймовірні. Всі, у нас тут всі неймовірні. Гроза нашого підвалу, я не знаю. Це не знаю, це буде бикувати на всіх і вся. Та, Сафі, та, Сафі, на всіх будеш бикувати. <laughs> Реально. Ви тримайтесь від неї подалі, бо вона теж з сюрпризом, you know? Бобер! Боберчик, боберчик малесенький. Іди сюди, іди сюди. Гарну футболочку тобі ти казав. Ось тобі гарна футболочка. <laughs> Боберчик, що таке? Боберчик, що ти так дивишся? Ого! <laughs> Гарна футболочка. <laughs> Ніхуя собі. Каже. Ля, яка соска. Боберчик. Диви, диви на цього боберчика. Бобер, ти в нас таким сюрпризом нереальним. Рибочка ти моя. Йо-моє, ти такий в нас гарнюнька. Пігнали далі. Гейбойчик! Гейбойчик, який кричав, убери ці усики, убери ці усики. Ніяких усиків не перебираємо, усики на місці. <laughs> Їй-бочки, не можу. <laughs> Він сам написав, що він хоче собі голубе волосся. Усики на місці. Все як треба. Гейбочик. Гейбочик по сусідству з пакостю. Пігнали далі. До речі, пакість, пакість, як- пакість, який я скачала футболочку. Ну, йо-моє, де ти там є? Загубилась. Бібліотека, до речі. Бібліотека, що ви там казали? Бібліотека стоїть, вже читає. В куточку, в куточку, you know, в куточку. Все як треба. Сидить от в футболочці своїй любимій.
Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека. Найкраще місце для хорошого сексу — бібліотека.
Бібліотека, секція української класики, бібліотека, секція української класики, індійський
Індійський епос і спадщина греків. Найкраще місце для брутального сексу — спадщина греків.
Зажали, да?
бібліотека, бібліотека, секція бібліотека, бібліотека, секція бібліотека, бібліотека, секція української
Найкраще місце для брутального сексу. Найкраще місце для хорошого сексу — сексу, Райтериша і Андруховича пекла.
Я не можу.
класики,
Індійський епос і спадщина греків.
Зупиніться, зупиніться.
Спадщина греків.
найкраще місце для місце для бібліотека, бібліотека, секція секція Райтериша і Андруховича пекла.
Для брутального сексу. Брутального сексу. Бібліотека. Бібліотека. Укрсучліту. Укрсучліту. Райтериша пекла. Ковича пекла.
Коротше, це Легасі. Камера трошечки зламана, я не можу показати, як треба. Пакість, сидить вже реально читає. Ну, що йому ще робити? Е, Наш підвальний Рікардо Мілос, Пурпул Мяу. Пурпул, який так і написав, щоб все було фіолетове, і щоб він був Рікардо Мілосом. Відсилка на те, що він Пурпул Мяу, вушка оці. Пурпул Мяу, ну йо-моє. Це ще не всі сюрпризи, які він приготував для нас. Цей Пурпул, you know? Маленький трікстер, Саша, теж ки- ко- конфетка нашого підвалу, я не знаю. Така гарнюня вийшла. Зачекайте. Вже в телефоні. А де твій телефон, Саша? Маленький трікстер. Ну, гарнюня. От скажіть, гарнюня. Я не знаю. Просто я б хотіла б його собі під мишку забрати і тримала б його при собі. От кого-кого? А от його захищати я буду. Оцих пакостів я за них не ручаюся, от за тих двох. А от його я захищати буду, його туза. Заєць. Заєць просто заєць. Ну, заєць. Тут ще щось потрібно вам поясняти? У нас є заєць. У нас є заєць, отак. Іринка, М'юшечка, гроза підвалу теж, яка буде пиздити гамепса. Ой, що? Яка вона гарнюня вийшла теж, я не знаю. Ну, прям я не можу. Іринка, я не знаю, вона має, вона має буде пиздити гамепса. Я не знаю як, але вона має. А, до речі, до речі, я ж забула вам сказати. Гамібойчик і Бобер, вони підлітки. Легасі, віл-віл, Легасі, віл-віл. Парагоніус. Він написав, що він підвальна щурина. Я як побачила ці окуляри, я не втрималася. Я як тільки побачила це, я не втрималася. Я одразу сказала, що це буде Парагон.
Парагон. Оленочка. Оленка малахіт наша. Гарнюнька. Я не знаю. Така гарнюня. Оце, це, це, у нас, я не знаю, це тру-, е, третя наша конфетка нашого підвалу. Як вона у нас виглядає. Там такі шикарні образи, я не можу. Це треба буде її, от кого-кого, а її треба буде випускати в світ, щоб показати, наскільки вона шикарно виглядає в тих образах, you know? Хто там у нас ще залишився? Йо-моє, ну наш секс, е, підвалу. Какусік, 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 ну йо-моє. Та ти що? Какусік. До речі, какусік вас має годувати і за вами слідкувати, щоб ви тут не засралися, you know? Ну так що, офіційно випускаємо усіх. Відкриваємо двері, випускаємо усіх з кімнат. І будемо дивитися, що з цього вийде. А Тріш треба знайти роботу, you know? Диви, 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 малі вже спілкуються. Біля дверей Легасі. Спочати кар'єру. Я ж маю вас якось кор-, кормити, you know? Хватить дивитись телевізор. Так, я не зрозуміла, а тут що відбувалося? Вони поч-, по-, почомалися, чи мені здалося? <laughs> Сафія, Оленка, що ми не знаємо? Так, і що, куди? Бізнес-леді, йо-моє. Бізнес-леді, погнали! <laughs> Бізнес-леді. Підступники ходіть та негідники <laughs> роботодавець, я зрос. Куди я записалася? Хай буде, хай буде. Диви, диви, школяри, школяри. Так, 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 що у нас тут? Сафі вже обирає собі жертву для того, щоб її покусати. Диви, диви, малеча розвивається, малеча розвивається. А, до речі, я хз, як це працює, але погнав когось з хлопців, що заберемо. В кого ми що забираємо? Легасіка бібліотеку забрати, хай працює на неї. Окей, погнали. Це мінус бібліотека. Легасі, ну ти без бібліотеки тепер. А, треба другий душ. Такс. Душ ми поставили. Йдемо далі. Дати пизди гами псу. Кусік чисто такий прийшов. І це його, то його. Купи мені мольберт, буду робити гроші. Набір для вишивання. Ага, все, погнали, погнали. Цей маленький поки що поставимо. Не знаю, чи випадуть там помідори чи ні, але вернути Легасі бібліотеку. Йо-моє, та тільки забрали в бібліотеку. Оце добра душа. Поставили назад в бібліотеку. Сподіваюся, Оленка зможе тут малювати. Де Какусік? Какусік обрав дати пизди гами псу. Погнали. Де гами пес? Слухайте, давайте його просто образимо. Ми не можемо поки що дати йому пизди. Що ти, гами пес?
Quarbodaish.
Отак от, отак от. Все. Образили малого. Так, я не зрос. Він що, до бобра підкатує? Я не зрос. Що таке?
Дякую, дякую за підписочку. Всиновити рибу, куди полетілись? Ви що? Ви серйозно хочете всиновити малого? Сафі хоче всиновити малого. Прийняти як сина. Погнали. Якщо всиновити гейбочика, то можеш жартувати, що я теж Люгасіка. <laughs> Чи зачекай, чи це можна робити, щоб декілька персонажів так робило? А, о, Марія, прийняти як сина, погнали! Купи мені <laughs> город, буду квіти вирощувати. <laughs> А, до речі, Марія, та-та-та, ти ще будеш і за ним цим, прийняти як сина, все. Диви, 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 вже його щось там повчає, не знаю. Покарати бобра, я, я, я зрос. Покарати бобра. Оленка сказала, що вона хоче стати мамі для гейбойчика. Сапі, ти змусила бобра вишивати хрестиком, ти серйозно? Ти серйозно, ти змусила його вишивати хрестиком, та за що? <laughs> Коти? Вона змусила бобра вишивати хрестиком. Я ну... Що там ще було? Кати лапнути Вегаса. Гейбочика тут немає, його вже туди-сюди. Хто там гейбочика туди-сюди, я не зараз його тут. Та-та-та-та-та. Тут гейбочика, а що ви всі тут зібралися? Вам нормально тут? Тусити більше ніде, та? Що Вегасі? Пішов до бобра, бобер пішов від нього. З Вегасі ніхто не хоче дружити, я, я, я зрос. Куди, куди? Бобер хотів в туалет, а він його покликав назад у шахи грати. Ти що? Ви бачите, що він робить? Він, він, не, він змушує бобра грати з ним в шахи, він не дає йому сходити в туалет. Це ненормально, я вважаю. Бля, там какусік готує. Та тут усі зібралися. Ой, і я прийшла, до речі, ну. Кухня зовсім не тісня. Ні разу, ні разу, та. Всім нормально. Так. Катилапнути Вегаса від зайця, окей. Це має бути Сафі, та? Де Сафі? Де там Вегасі? Погнали. Так, я не зрозумів, що бабер, що почалося? Ти гарнюня у нас, ти тут конфетка. Що ти тут вже починаєш? Диви на нього, кати лапнути. Може, отак от хай поки що буде. Погнали. Навіть не Сафі йде, навіть не Сафі йде, це навіть не Сафі йде. Вона покликала цього з гри і така, щоб я лопнув. Йо-моє, погнали. Груб'яни. Сафі є груб'янкою. Все. Сафі нагрубив, можна і поїсти. Можна і поїсти. Бобер пішов спати. А бобер домашку зробив взагалі? Бобер, здається, домашку навіть не зробив. Закрити туалет від бобра на деякий час. Йо-моє, та за що? Закрити доступ. Встановити захист від дітей. О. Встановити захист від дітей, не знаю. Гамібейчик теж не буде ходити поки що в туалет. А ти спати будеш взагалі? Алло. Що в житті, що в Сімс, вона не спить.
От реально. О, нарешті, нарешті, нарешті. Вона пішла спати. Додумалась, та? Та? Друга ночі, майже третя, треба йти спати, та? Правильно пішла. Давайте чекнемо. Спить, спить, спить. А не зросла, що тут у нас? Ти диви, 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 там він же з кимось фільтрував чи що, а ми не бачили. Йо-моє. Нас там всі живі хоча б. А у нас всі сплять, окрім, я не знаю. Гейбойчик, що таке? Ти чого не спиш? У нас гейбойчик не спить, його Сафі тримає в заручниках. Сафі просто дає тупо е- <laughs> піти спати гамипсу. Сафі, пожалій малого, йому спати треба. А вона його там з цього того повчає. Диви, диви, диви. Щось вона там йому з ним того цього. Диви, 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 розказує. Віп-куточок в підвалі. Що, про що ти там думаєш? Я не знаю, що це за могилка там була? А? У нас сміттям пахне. У нас он Сафі прибирає. А чого гейбойчик не спить? Я його зараз е- насильно відправлю спати. Йому буде погано. Чого він не спить? У нас он Сафі прибирає, все нормально, все під контролем. Та, Сафі, у нас холодильник зламався. Ну все, капець. Коли там на роботу вставати? Тріш. Через чотири години. Я не можу нанімати аварійну службу, бо це падік, you know? Так, окей. Коли прокинеться Тріш, ми замінимо в холодильник. А поки що спостерігаємо за тим, що у нас тут відбувається. У нас Сафі не спить, вона пішла розвиватися, грати в шахи. Та, Сафі? Уложити Сафі спати. Блін, Сафі. Тобі замовили, щоб ти пішла спати. Пішла спати, давай. Йо-моє. А ти навмисно зробила вихід з підвалу біля кухні, що якщо станеться пожежа від холодосу, то у тебе сімнадцять років, шістнадцять попрошу. Нехай Мірелія йде прокачувати харизму. Добре, Мірелія тоді прокидається і йде прокачувати харизму. Так, а ну, пиздюки, прокинулися, прокинулися. Їм треба буде в школу йти. Ми випускаємо малих. Зачекай, який він під... Ні-ні-ні-ні-ні. Я їм випадково відкрила двері. Тепер по новій все відкривати. Ну, і ось так от, все. Диви! Пішов поливати рослини. Гамібойчик, що це таке? Диви, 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 диви! Поливай рослини. Куди? Куди? Ні-ні-ні, ніякого компуктера. Спускаємось вниз. Бобер де? Бобер купається. Так, бобер пішов, але він голодний. Блять, бобер голодний. Сподіваюсь, він не помре від голоду. Гейбойчик теж пішов до школи. Все, піздюки пішли до школи. Какусік готує. Що, Тріш пішла на роботу чи ні? Алло, підйом! Працювати скоро треба буде. А ти не ївша і це от його. Іди хавай чи що. Вон, бери з полу цей смачний дуже пиріг, я не знаю. Взяти шматочки, ти поїш, йо-майо. Тобі ще працювати треба. Що у нас по пурпу? Пурпу у нас пішов прати, серйозно? Мірелі, я бачу, все добре по цим. Харизму прокачувати. Для Сафі прибираю. Промова. Ага, це промова. Пігнали. Розказати Марії про вишивання. До речі, треба розширити цей кімнату зайця.
Тепер в тебе три на три кімната. Оленочка, ти не хочеш помалювати, ти мені скажи? Хоче. А, вона просто роздивляється. Давайте, хай вона почне малювати маленьку картину. Але Оленка хоче їсти, you know? Оленка, чому ти не йдеш їсти? Тут, тут вже щось приготували. Давайте дивитися, хто що. Опа, Сафі. Сафі скоро буде на полюванні. Оленка жирна може не їсти, неправда. Цього то його. Не зациклюйтесь на своїй фігурі. Їсти треба, незалежно від, від того, скільки ви важите. Вегасі в трусиках ходить. Ну це ладно, цей в трусиках ходить, йому можна. Дивіться, які в нього трусики з баклажанами. Та ти що? Йомаю! <laughs> Маленький твікстер як заліз! <laughs> Не можу. З такого уняня хлопчика <laughs> він став, я не знаю. Ти дивіться. <laughs> Я не можу. Слухайте, а цих можна їх якось змусити піти, побритися чи що? Шейф, оце. Іринка займається спортом. Диви, диви. Парагоніус у нас сидить. Диви, диви. Він не спить в окулярах. Оленка займається пранням. Оленка пішла читати. Давайте змусимо Оленку працювати. Ой, що? Так, що в нас Какусік? Какусік у нас голодний. Я трошечки буду слідкувати за їх потребами, бо в нас реально на першому стріму так всі помруть. Какусік пішов готувати. Хай це буде. Давай, пішов. О, диви, Мірелія прокачала свою харизму вже. Тут у нас Марія займається спортом. У нас он Надія ходить в ночнушки. Куди пішла? Я не зрозуміла. Надія! <laughs> Надія намагалася втекти, а ви нічого не вийшло. Коли? Коли вони зібралися? Не знаю. Вони хочуть е, цього, подивитися на перший сніг, окей. Бо не на перший сніг, просто на сніг подивитися. Зняти штани з Вегасіка і як Наруто пальчиком йому. Де Вегасі? Вегасі, знімай штани. <laughs> Знімай штани, погнали. <laughs> Катилапнути Бобріка. Ми ко- Бобріка не катилапнули, але він в школі поки що. Розказати Марії про вишивання. Так, де наш Саф, Сафі наша? Слухай, а де тут розказати? Інтереси? Я не бачу, щоб можна було розказати про вишивання. Тоді про крадіжки. Інтереси. Погнали. У бобра проєкт, і Гамапса теж проєкт. Так, ні-ні-ні, ніякого компуктера. Ми спускаємось в підвал, you know? Давайте в підвал пішли. Катилапнути за... Не зрус. Все, бобру... Ой, бобру. Гамапсу пізда. Ой, що? Допилила. Диви, диви. Зараз Вегасі почне жартувати про його туз, та? Ля, як став. Я не сумнівалася. Зачекай, треба зачинити йому двері. Я ж сподіваюсь, воно зараз працює так, що, типу, воно для всіх так само зачинено, і для бобра тепер стало за- закрита теж. Так, давайте розбиратися, що ви там ще замовляли. Катилапнути бобра. Бобра, ну йди сюди. Зараз тебе катилапати будуть. Грубість чи пустощі. Ну давай, пустощі, розіграші. Оце. Катилапнути бобра, пігнали. Ой. <laughs>
Ponkawatso.
Отак от, кати лапами бобра. А йому сподобалось.
Uzo?
Сподобалось. Йому сподобалось. Позамовляла переночувати в будинку. Приготувати на всіх веганську вечерю Сафі. Так, а Міре... Мірелія... О, Мірелія, тобі треба вже цього закінчувати харизму прокачувати. Треба йти свої потреби піднімати. Що я не поняв? Я не поняв. Що, двері від... Куди? Вони тікають! Тікають. Вони тікають, я не зрос. А яким чином вони тікають? Я, я не зрозумів, яким чином вони тікають? Так, перевіряємо, чи всі на місці. О, <laughs> для кого тут зготуєш вегасті? <laughs> Диви, диви. А як вони тікають, ви мені скажіть? Так, тут. Іринка, куди? Стрімити пішла вона. Іринка вже втекла. Ну вже це телепортація тоді. Парагон на місці. Оленка теж тут. Какусік. Какусік уже зібрався було йти. Диви, тікають, тікають пацюри. Так. Я не зрус. Я не зрус. А ну всі назад. Всі назад, я сказала. Куди? Куди? Вампір? Вампір, куди пішла? Куди вампір пішла? Іди назад. Какусік, я в тобі розчарувалася, you know? Сафі, я в тобі теж розчарувалася. <laughs> Прям жорстко так. А як так сталося? Мені треба електрогітара. О, починається. Пурпла. Пурпу сюди відправити теж. Ну, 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 зупинися. І давай, все, всі на місці. Так, от диви на них. Повилазили вони з підвалу. Так, Сафі має приготувати веганську вечерю. сто двадцять вісім гривень зароб... зароб... цього заробила трі... Тріш. Веганська вечеря. Салатик буде Сафі готувати. Пішла Сафі готувати. Диви, диви. Ромчик вон спить. Йому погано. Він ще й ліжко бобра забрав. Ромчику і так вже погано. А що це таке? Диви, складений одяг. Вам нормально? Давайте треба. Погнали добивати. Зачекай, прокидатися, пішли. Зараз, зараз, диви, диви, вона пішла. Вона застрягла. Ні, Іринка, пішли, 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 пішли. Іде давати йому пизди. Підйом. Так. Підняли. Так. Пустощі. Давай оце ось знову. Пиздимо гамопса. Отак от. <laughs> Сюди. Чого пурпу какусі в трусах все ще? Бо так треба. <laughs> Давайте, ладно, передягнемо пурпу. Де пурпу в трусиках? Пурпу вам взагалі прибирає. У нас туалет зламався, you know? Хто буде чинити наш унітаз? Я хлопчикам допомагаю. Хлопчики тільки нещодавно приїхали додому, так що це його то його. Сафі... Сафі приготувала вечерю. Розповісти Сафі про тварин. Де заєць? Скарги, хобі.
Ну, про тварин же, ні? Хай буде. Ідемо далі. Диви, в шахи грають. Катилапнути зайця. Та за що? Де ця пакість? Я, я буду розцінювати катилапнути це оце ось е, пустощі. Оце ось. Це тип, типу буде катилапнути. Ой, Ісус, Ісус. Як ти яким чином ти тут загорілася? Ти як тут загорілася? Загасити! Загасити! Я не зрос! Бігом, гаси! Гаси, Сафі! Ні! Гасимо її, гаси! Куди? Ні! Йо-моє, ми її врятували! Ми її врятували! Все! Фух! Всі загорілися! Ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні! Це піздець, вибачте, це піздець. Що робити? Як робити? Загасити, всі гасимо. Вони всі ні-ні-ні-ні-ні-ні-ні. Давай, швидше думай. Гаси, гаси усіх. Що ти стала? Давай, рятуй. Гатуй. Давай, швидше, швидше, ні-ні-ні. Вони зараз помруть, я не хочу цього. Давай, гаси. Рятуємо. Що це таке? Я не зрозумів. Капець. У нас всі живі. У нас всі живі. У нас всі живі. Ну все, такого треба зберегтися. Йо-моє.